Юра родився на цій вулиці, він родився в себе вдома, не в роддомі, ніде, він народився тут. І так як побратими вважають, що хочуть в честь нього, щоб була ця вулиця, я підтримую хлопців. Він був три роки в АТО. В двадцять другому році, коли оце ж двадцять четвертого числа почалася ця повномасштабна війна, він зібрав речі і двадцять п'ятого числа добровільцем пішов в сто двадцяту територіальну бригаду. Він каже: мамо, якщо не я, то хто? вісімнадцятого квітня позвонив, що мамо, як ви там, як у вас погода? Я кажу, ну погода так, як і у вас в Вінниці, що там далеко. Я не в Вінниці, а де ти? Я в командировці. Я навіть не знала, де він був. двадцять другого травня в мене було день народження. Він привітав мене і каже: мамо, подарунок за мною. Я кажу, син, краще буде подарунок, коли ти приїдеш додому живим і здоровим. І зв'язок перервався, більше його не було на зв'язку.